Вітаю усіх з Одеси! Я пропоную вам прогулятися вечірнім містом і подивитися, як воно готується до новорічних свят. Зараз ми знаходимося на Старосінній площі, яка знаходиться біля залізничного вокзалу. В центрі цієї площі знаходиться сквер, в який ми зараз з вами підемо. Подивіться, як красиво оформлена піцеманія. Дуже гарно. У ці непрості часи для нашої країни, для наших всіх людей хочеться вам подарувати хоча б декілька хвилин святковості, радості і відволікти від печальних подій у нашій країні. Не можна постійно перебувати в стресі і в напрузі. Це шкідливо для здоров'я, тому ходімо зі мною. Подивіться, як тут гарно, як святково, ліхтарики горять. Зразу підіймається настрій. Кавою смачно пахне. А це наш залізничний вокзал. І на його верхівці розвивається наш український жовто-блакитний стяг. А ми зараз підемо на Рішельєвську. Власники крамниць, кафе та ресторанів усіляко намагаються прикрасити свої заклади до новорічних свят. І в цьому ми з вами сьогодні переконаємось. Ось побачите. Не знаю, як ви, але я, коли гуляю вулицями і дивлюся на це все оформлення, на оці ліхтарики, на оцю підсвітку, у мене піднімається настрій і тривожні, неприємні думки потроху відступають від мене. А якщо сидіти вдома постійно в новинах і в оцих мислях неприємних, то повірте, то ні до чого хорошого це не призведе. Потрібно інколи виходити і намагатись відволіктись від негативного. Санта-Клаус мені тут дуже подобається. Такий милий. А найкрасивіше у нас іще попереду, так що ходімо далі з вами.
У кожного закладу свої прикраси, свій дизайн, і це цікаво.
Так, квіткова лавка.
А зараз ми підійшли до будинку Грінберга, який знаходиться на розі Ришельєвська-Жуковського. Тут взагалі щось таке незвичайне у вітринах. Подивіться самі. Сімейство ведмедиків біля ялиночки. Як це мило! Я не знаю, як вам, але мені біля таких вітрин так хочеться повернутися в дитинство. Оце стою і уявляю себе просто дитиною. Класно! Друзі, а як вам ця вітрина? Ну, це щось неймовірне. Тисячі віслючків маленьких. І ялиночка крутиться. Клас! І Мікі Мауси там, і кого там тільки нема. У кожній вітрині потрапляєш в іншу казку. Тут уже інша, подивіться. Тут і білі ведмеді, і олені, і лебідь, і ялинка. Клас! І все це наче в сріблі. І Санта-Клаус є. Інша казка. А тут, що у нас тут у золоті? А, тут птахи. Тут казкові птахи. І все це у золоті. А ну ж подивіться ближче. Чарівні казкові птахи. І все це сяє і переливається, немов у казці. Ну хіба у вас не покращився настрій? У мене, наприклад, покращився. Так що варто прогулюватися вулицями міста ввечері. Ну що, ходімо далі.
Друзі, я дійшла вже до оперного театру. Ну, що хочу вам сказати? Ну, світла тут наче малувато, а може, так і треба. Ну, не будемо про це розсуждати. Як є, так і є. Так я вам і показую. Як на мене, то це все одно виглядає якось романтично. Мені подобається. А вам? Пройдемося трошки по Ланжеронівській, подивимося, що тут. Ну, тут теж красиво. Може, це мені красиво, бо я люблю Одесу, не знаю. А ви дивіться самі. Ресторан «Маман» теж по-своєму оформлений. Теж приготувалися до свят. А як вам такий віночок на фасаді будівлі? Мені подобається. Давайте підійдемо ближче, подивимось. А тут прямо дівчаче королівство. Таке рожеве все. І ялиночка рожева, і віночок такий ніжний на дверях. Клас. А ялиночка із квітів, із рожевих квітів. Все, як ми любимо. І в цій вітрині Санта-Клаус посеред посуду. Так, а що тут у кактусі? Давайте глянемо ближче.
Ресторан «Мамалига».
Дивіться. Ці візеруночки з дощика зроблені. Бачите, як красиво. Ресторан Моніка.
Теж дуже красиво прикрашений. Зараз підійдемо ближче до нього. До речі, я ж забула вам сказати, ми ж вже йдемо по Європейській вулиці. Колись була Катерининська, зараз Європейська. Ой, дивіться, а тут лускунчик. Лускунчик же ж теж з новорічної казки. Клас. І зовсім поруч
Ресторан Нікас. Дивіться, як гарно, красиво.
В таких ніжних пастельних кольорах. Ну, я вважаю, це такі зимові прямо кольори. Мені дуже подобається. Яка краса.
Клас, да? Ох і красиво.
Не знаю, як ви, а я отримую задоволення від такої прогулянки. Наче у казку попала. Все красиве, все сіяє, і Алібаба теж. І настрій покращився. Я дуже сподіваюся, що у вас теж покращився настрій. Ну і ось так виглядає Дерибасівська. Ми тут уже не один раз були з вами. Сьогодні 5 грудня, сьогодні ще людей небагато. А от завтра буде офіційне відкриття ялинки, то буде, звичайно, людей набагато більше. Але ми сьогодні, 5 грудня.
Ялинку будемо знімати завтра, а на сьогодні я з вами прощаюся. Я сподіваюся, що я вам хоч трошки покращила настрій. Бажаю нам усім миру, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, успіхів в усьому і процвітання нашій країні. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на моєму каналі.